Вітаю, друзі! В нас вже надходить, грубо кажучи, End Game. Багато з вас вже до нього дійшли, вже, грубо кажучи, пройшли всі місії і потрохи там, наприклад, роблять різні дослідження в всесвіті. Або хтось з вас навпаки доходить до ендгейму і потрохи розвивається. І ось, грубо кажучи, в нас скоро оновлення, новий банер, нові місії і треба вже говорити про наші заводи і взагалі про все. В нас буде відео сьогодні, ми поговоримо про заводи, потім буде відео про зіплайни, всі їх місце знаходження, де треба собі зробити. І також проговоримо про Tower Defense, як треба захищатися на всіх максимальних рівнях. Навіть якщо ви все це знаєте, є ті, хто не знає. Тому буду вдячний, якщо ви поставите лайк, коментар, щоб просунути всі ці відео для інших наших глядачів. І так, дивіться, сьогодні будемо говорити про наші заводи. Дивіться, в нашому старому регіоні, самому першому регіоні, нас цікавлять заводи стосовно батарейок. І також цікавить завод з гречекапсулами, консервами. Все, що продається за найдорожчу ціну. Ось це в нас інгредієнти: консервований, гречекапсули і батареї. Ось ці три ресурси, вони є однаковими на всіх наших трьох аванпостах. Тому нам треба виготовляти саме ці ресурси в максимальній кількості, якщо хтось ще не знає. І сьогодні, дякуючи нашому крутому підписнику, це невідомий, він створив всі ці заводи, ми їх поставили, ми для вас їх підготували, йому дуже велика подяка. І сьогодні я покажу вам і надам всі креслення, як ми це робили. В першу чергу хочу показати, чому саме вони і чому вони особисто мені подобаються. Можливо, ви знаєте щось краще, але я не знаю, тому що все одно по ресурсам він увійшов в ліміт. Якщо можемо подивитися, в нас йде ось головний ресурс, це треба дивитися ось сюди, скільки ми використовуємо ресурсу і скільки ми, грубо кажучи, добуваємо і використовуємо. І ми бачимо, що в нас тут трохи є перебільшення, але воно невелике. В мене 80 тисяч завжди на рахунку, трохи зменшується, але все одно завжди все добре, всього вистачає. Ось тут можна подивитися загальний теоретичний показник, що все одно добування в нас йде більше, ніж використання. Тут в нас взагалі все добре, тут те ж саме в нас все гаразд, тютелька в тютельку.
І так далі ми бачимо, що всі ресурси в нас використовуються, в принципі, на максимум. Те, що не використовується, все по нулям. І ось тут ми можемо все чітко бачити, що все гаразд. Він створив, він знайшов, створив, я там, не маю там інформації, йому все одно подяка, що він з цим поділився, він взагалі підтримує дуже добре. І ось для цього він надав всі ці креслення. Можливо, вони вже у вас є. І все гаразд, ви дуже круті і молодці. Але якщо немає, то для вас вони будуть цікавими і актуальними. Всі ці заводи він використовує максимум ресурсів. І це дуже круто, що у вас нічого не буде простоювати. Сьогодні ми поговоримо про заводи як в старому, так і в новому нашому регіоні. В першу чергу поговоримо про наше центральне АПК, де буде в нас добуватися головне, це як сама електроенергія, яка буде живити все, весь наш регіон, ну і інші ресурси. В зв'язку з тим, що немає можливості відправити одне велике креслення, тому саме креслення центрального АПК прийшлось ділити на 4 частини. Виглядає це, грубо кажучи, ось так. У вас головне, щоб всі ваші аванпости і центральний був прокачаний на максимум, відкрити максимальна область і також відкрити всі ось ці бокові склади. Вам необхідно вставати саме ось таким чином, щоб ви були знизу, дивилися вгору, тому що будівництво відбувається з правого верхнього кута. Ось тут в нас буде 4 креслення. Ось тут правий верхній кут – це перше креслення, потім лівий верхній кут – це друге креслення, правий нижній кут – це в нас третє креслення, і четверте – це лівий нижній кут, це четверте креслення. Воно буде як пазл, і ви зможете просто підставляти один до одного. Сама центральна база стоїть у вас посередині, вона ніяк нікому не заважає. При вашому бажанні ви можете її переносити, поставити, наприклад, ось сюди, і ще додатково поставити там при необхідності, там, наприклад, щось треба виготовити терміново, ви поставили маленький, грубо кажучи, заводик собі, виготовили ресурси і вимкнули його, щоб він не тягнув інші ресурси. Якщо у вас попрацює щось одна-дві годинки, ваш загальний завод від цього не зламається. Єдине, що тут вам буде в цьому кресленні, ось тут ми бачимо, що в нас йде енергія. Ось цей верхній куточок.
Дивіться, це в нас правий верхній кут, ось така маленька стрічка. Ось вона. Ось це один в нас саме склад і ось ці термічні банки. В нашому кресленні термічні банки є, їх ставити не треба. Але в зв'язку з тим, що ось цей склад, він трохи в нас випирає, його не можна засунути в креслення. Тому у вас буде всі ось ці ресурси, все, що треба, крім ось цього склада. Його треба буде поставити самостійно, і в нього треба буде засунути ось ці батарейки, щоб було живлення. Робимо спочатку цей завод, а потім будемо робити всі інші. Ще раз проходимося уважно, дивіться, що де вибудовується. Ось дивіться всі ці наші ресурси. Що, як воно буде створюватися, ви просто все видаляєте і у вас все увімкнеться автоматично. Головне, напевно, подивитися вам це на ось ці наші, ось що тут виробляється, в посадка і семена, ось що тут у нас стоїть. Ось ці ресурси вам треба також ставити. На них просто вашу увагу я зверну. Ось тут у нас йдуть гречесвіти, тут пісочок, тут знову ця помелка, цитром, якось так він називається. Тут те ж саме два цитрома йдуть. Ви за цим слідкуєте. Ви все будете ставити, все це будете бачити, все це у вас буде відображатися. Ну а тепер по самим кресленням. Дивіться, вони трохи є важкими. Ось так воно виглядає, бачите, в них є назва. Перший пазл, другий пазл, третій пазл і четвертий пазл. Ось ви обираєте пазл, тискаєте «Розташувати», ось так він у вас виглядає. І ось ви просто піднімаєтесь вгору, і ось так ви будете його вставляти. Місце к місцю. Воно все підлаштовано, ми вночі все зробили, все ідеально, один до одного під'єднується. І таким чином ви 4 креслення собі розставляєте. Нагадую, що правий верхній кут – це перше креслення, лівий верхній кут – це друге креслення, правий нижній кут – це третє креслення, і четвертий нижній кут – це четвертий пазл. Все. Тут ми запускаємо роботу і запускаємо наші батарейки. Ну а тепер переходимо до іншого нашого заводу, а це в нас аванпост Перевал. І тут в нас буде добуватися просто наші якраз батарейки. В принципі, грубо кажучи, на всіх наших трьох аванпостах робиться постійно батарейки, щоб ми мали можливість їх продавати, і вони ж запитували весь наш регіон. Тут ситуація трохи легше. Тут одразу одне креслення, ви ось так от стаєте знизу, ось так зайшли, встали, і те ж саме. Натискаємо наше креслення.
І ось тут і так називається перший avanpost. Натискаєте «Розташувати» і ось так його підіймаєте. Все, база у вас майже лівий нижній кут. Ви все зможете там собі відмітити, відкреслити, як вам буде зручно. У вас також ви можете побачити, що ось тут залишається місце. Ось це я особисто для себе ставив, мені було треба. У вас цього не буде, але я до того, що у вас буде місце в запасі, і ви зможете ось таким чином, якщо щось, собі окремо побудувати, швидесенько виготовити і видалити. Ну, в мене, бачите, воно призупинено. Я собі зробив, і вже мені це не потрібно, але його просто я не видаляв. Просто поставив на паузу. І ви так можете робити так само. А все ось це у вас буде працювати, робити вам батарейки і відправляти їх постійно на склад, де ви зможете заробляти кошти. Тепер переходимо в наш інший регіон. Це у нас ось тут. Ось тут вони вже трохи вони саме по будівництву ми добуваємо і створюємо, крафтимо саме наші батарейки, але трохи вони на кожному нашому аванпості будуть трохи відрізнятися. В нас тут також ми стаємо ось так. Зараз дивимося з вами. В нас йде база також само зліва. Ось вона тут. Ось у нас наша база. Креслення. Вони всі підписані. Ось другий avanpost. Ось, бачите, і ось так ви теж стаєте. У вас йде так, щоб у вас ось ці склади були зверху. І наш з вами головна база, вона знову ліворуч. Просто тут вже не буде місця посередині. Ну, мається на увазі, лівий верхній кут вже зайнятий. Тут додатково будується пісочок, який нам потрібен. Тому в цьому аванпості вже місця не буде вільного. Ми про нього поставили і забули. І наше третє наше креслення, воно вже створюється на останньому нашому аванпості. І тут те ж саме, що місце у вас не залишається. Грубо кажучи, вільне місце у вас буде на центральній базі і на першому аванпості. Тут все те ж саме, що ви ставите лівий нижній кут, у вас буде головна база. Ось вона, ви так стаєте знизу, перед вами будуть ваші склади, а ліворуч у вас йде ваша база. Обрали ваші креслення Зайшли. Підписан він також само. Третій аванпост. Розташувати. І ось це. Ось тут є ваш аванпост. Ви тут собі його керуєте, ставите. Головне, щоб він у вас повністю співпадав з нашим кресленням. Все видаляєте, головну базу ставите як треба і просто повторюєте, як воно є. І тоді, друзі, у вас будуть максимальне швидке видобування, саме крафт ось цих батарейок. Пісочку завжди буде вистачати, і ви зможете собі вже ні в чому не відмовляти. Ось так заходите потім в розвиток, вже бачите 8 мільйонів. Я тільки-тільки-тільки, бачите, все продав, тут залишилось 7 тисяч облігацій, 80. Ну, тут я не продавав, тому що і ресурси закінчилися, дуже багато облігацій. Але ресурсів у вас будуть батарейки, гречі капсули, консерви і такі, і такі консерви, і такі, і такі, дуже багато ресурсів. Головне, що все по максимуму. Ну, а тепер, друзі, саме найцікавіше. Це наш з вами новий регіон. Ось тут трохи складніше. І головне, що вам треба бути трохи прокачаним. А саме вам треба мати прокачку аванпоста на другий рівень. І в центральній базі треба прокачати перший вузол складів. Це недорого, я впевнений, що, напевно, з 90% вже у вас, 95% вже все це є. Просто зараз ми знайдемо, ось цього знайдемо, підходимо, і ось тут бачите, ну це в мене трохи, ось в мене прокачано дві області і ось ці склади. А на основній базі качаємо склади. Але місце у вас, місце все одно у вас залишається, знову ж буде вільне місце. Ми запам'ятовуємо те, що у нас ось тут йде головна база, вона у нас будується біля ось цих коробок і біля ось цього водоспада. Ось тут в нас буде два наших водонасоса, грубо кажучи, і від них все буде залежати. Тому запам'ятали, де в нас стоять насоси, ось біля цього нашого водоспада. І ось так ми підходимо і те ж саме будемо виставляти нашу базу. Загально в нас тут вже називається avanpost 1. Ось так воно виглядає, бачите, як батарейка наша, тому що тут і будуть будуватися наші з вами батарейки. І ви ось таким чином просто зможете будувати вже свою базу. Також само ось так підставили, бачите, воно трубка к трубці, все підлаштовується, база в нас ліворуч. Ось ви так встали, щоб у вас ось ці коробки були зліва внизу.
Всі ці труби вже все для вас створено. І потім ваше буде завдання тільки ось тут, там, де виходять ось ці дві трубки, правий нижній кут, ось вони у вас будуть так стояти, і вам тільки побудувати два насоса і вже провести дві труби, під'єднати це креслення до двох ваших насосів. Тому що все, що за межами нашої бази, не можна передавати в кресленнях, тому це трохи треба буде вам доробити самостійно. І ось тут ми з вами будемо робити виготовлення ось цих наших батарейок. А ще, враховуючи те, що нам з вами необхідно робити легендарні речі, і на легендарні речі нам з вами необхіден, грубо кажучи, матеріал. Якщо ви вже створили собі легендарні речі, але, наприклад, бажаєте зробити якусь паузу і не хочете їх робити, тому що якщо ми відкриємо наші креслення, грубо кажучи, ось тут в нас є ось цей матеріал, ксіранітовий компонент. Ось він нам потрібен, щоб створювати речі легендарні, але зараз в нас немає, грубо кажучи, контенту, де треба багато цих речей. Ось у нас є там 10, 15 або там менше тисяч цього ресурсу, зробили собі, і можна паузу. Якщо у вас його не вистачає, ось тут у вас біля труб є ось така механіка. Ви ось тут просто натискаєте «Вимкнути», і у вас будуть ваші ресурси автоматично потрапляти на вашу базу. Ви просто перемикаєте їх, і у вас вони вже будуть потрапляти на базу. Ось ми бачимо з вами, що в нас там є один. Він в нас зараз через деякий термін, ось бачите, вже два. Відправилося. Він знову зараз потрапляє сюди на склад, і все, і буде знову відправлятися. Таким чином, ви собі ось цей ксіраніт, ви його будете переносити на головну базу, тому що невідомий про це, грубо кажучи, поміркував і все зробив для нас на майбутнє. І на головній нашій базі, ми зараз перейдемо до неї, там є необхідна частина заводу, яка буде створювати нам наші компоненти для легендарних речей. Якщо у вас зараз цих компонентів вдосталь, ви просто знову ж там ставите ON, щоб воно нікуди не йшло, і все буде йти в ці батарейки. Таким чином, у вас буде більше батарейок, а коли будуть треба компоненти, ви вимикаєте, і тоді будуть створюватися компоненти.
Креслення, знову ж, всі креслення будуть під описом цього відео. Ну а ми переходимо до нашої головної бази. Тут все те ж саме, все легко. Ми вчора знову ж, це було довго, але ми все зробили, щоб все було обережненько, щоб все було гарнесенько, щоб вам все підійшло. Ось тут є трохи складність, вам необхідно буде, грубо кажучи, трохи попасти, але ви можете, наприклад, спочатку головний ось цей АПК поставити правий верхній кут, ну десь сюди, щоб він не заважав вам будувати, його прибрати, і потім будувати вам саме це креслення. У вас головне, щоб вихід вашої труби дивився ось сюди ліворуч. Бачите, ось тут у вас буде вихід труби. Прокачка головного нашого АПК, вона, як бачите, область, ну але це я додатково просто його прокачав. Можете теж прокачати, зайвим не буде. І головне відкрити ось це склад. Ось це головне відкрити склад. Ми з вами це зробили. І також само відкриваємо наше креслення і будуємо. Називається він База Улін. Щоб ви розуміли, все це підписано. Розташувати. І ось бачите, ви ось це знизу, там де міст, ви дивитеся вгору, ось бачите, де наша труба. І вам головне, щоб вона була ось так, одразу на максимальний низ і потім ліворуч. Все, ось так ставити собі це креслення. Ну, а вже потім зліва, там зверху, або де ви там прибрали вашу базу, вже підставити до виходів, які вам будуть треба. Все, друзі, ось таким чином ви будете собі на старій базі, в старому регіоні, будете робити багато батарейок, гречі капсул, консерв і продавати все це будете за облігації, і всього буде вистачати. А в цьому регіоні ви зможете виготовляти ось це наші, на майбутнє, про що я вам казав, якщо вам треба ось ці компоненти. А взагалі, ось тут у вас виготовляються батарейки, ось вони батарейчки, ви ось сюди запхаєте їх, вмикаєте автоматично, ось сюди просто натиснули, поставили батарейку і воно пішло. І все, у вас буде енергія, вон її вистачає. Ось так воно виглядає, ваш заводик. Все у вас є, ось сюди там все поставили, все працює, все чудовенько. Стосовно, ось тут у вас, бачите, будуть нові хілки, які ми теж продаємо. Ми продаємо хілки і продаємо батарейки.
І дивіться, друзі, що стосовно ось цих пляшок. В нас ось тут виготовляються пляшки, які нам потрібні, але виготовляється їх тут небагато. Тому наша ще одна головна задача – це ось це ми все побудували, ми з вами великі молодці. Якісь питання є, в описі є Discord, заходите, є я, є невідомий. Ми можемо допомогти вам, ще раз пояснити, відправити креслення, все показати, все створити. Наостанок, що стосовно ось цих пляшок. Щоб їх було багато і все було швидко, ви коли все це побудували, повертаємося назад в наш центр, ось сюди повертаємося, заходимо в наш головний АПК, і нам треба зробити відправку пляшок з нашого старого регіону в наш новий регіон. Таким чином ми збільшимо і пришвидшимо виготовлення наших ось цих ось хілок нових. Заходимо в керування, ось тут натискаємо регіональний трансфер, і ось тут зверху ми обираємо саме ось ці фірієві пляшки. Ось ми саме їх обираємо. І він буде по 750 пляшок нам перекидати в Улін. Таким чином ми створимо і пришвидшимо крафт наших хілок. Все, друзі, ось це все, що бажалося зараз розповісти. Це найкрутіші, добре, не буду сперечатися, не найкрутіші, але це піздець які круті заводи. Виготовляють все швидко, максимум, всі ресурси потребляються, все чудово, всього вистачає. Бачите, скільки їх, по 15 за хвилину. Тут все прописано, скільки йде у вас саме створення всіх цих ресурсів. Все дуже круто, мені дуже подобається, грошей забагато, всього на все вистачає. Вам велика подяка за підтримку, чекаємо в Дискорді, чекаємо оновлення і чекаємо ще на два відео, які, можливо, вам допоможуть і пришвидшать, і полегшать гру. Дякую і до зустрічі!
Best if you keep it courteous.
As I'm getting older, I wish I could go back in time. The crazy things we used to do, those memories I share with you, they stay forever deep inside.
We had a delightful talk. Thank you. And